Далі традиційно поговоримо про події на фронті, які українські розробки вже готові нищити ворожі шахеди та на якому напрямку ворог значно активізувався. Про все це говоритимемо далі. З нами на зв'язку офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава!
Отже, для боротьби з російсько-іранськими шахедами в Україні розробили перехоплювач «Стінг». І напередодні в мережі з'явилося відео, на якому він пролітає над відкритими полями, ймовірно, під час випробувань. Давайте подивимось спочатку цей фрагмент.
Ну, судячи по звуку, було дуже швидко.
Вау.
І, власне, в інтерфейсі FPV-дрона цього спідометр показує, що це 315 кілометрів розганяється до такої швидкості. А як от поява таких високошвидкісних перехоплювачів може змінити баланс сил у повітрі, ну і, власне, впливати на ефективність масованих атак?
На сьогоднішній день дуже важливо, коли ми включаємося в дуже швидку розробку нових типів перехоплювачів, взагалі нових типів озброєння, які стають для нас на допомогу. Чому? Тому що ворог дуже сильно адаптується, ворог дуже сильно змінюється, і ворог починає так само розвивати свої озброєння, свої розробки. Що це означає? Це те, що росіяни почали використовувати шахеди з реактивним двигуном. Це означає, що їхні шахеди є більш маневрені, швидші і більш небезпечні для нас. Відповідно, нам треба було доволі швидко і оперативно реагувати для того, аби виправити цю ситуацію і збалансувати її на нашу користь. Такі перехоплювачі, які є швидкими, які швидко розвиваються, які швидко мають можливість вирішувати долю того шахеда, нам дуже потрібні, і саме це може збалансувати дійсно ситуацію у повітрі і нам допомогти саме перехоплювати, знищувати шахеди.
До речі, щодо атак, ось днями ми вже говорили про те, що ворог останнім часом змінив тактику, і останні 2 тижні кількість запущених шахедів в рази скоротилася. І військові експерти вже припускають, що в разі невдалих перемовин Трампа із Путіним у п'ятницю Росія може завдати удару тисячами дронів. Адже очевидно, що їх виробництво не зупинилося, вони десь накопичуються. Чи може така відкладена масована атака бути скоординована з іншими діями Російської Федерації на фронті?
Очевидно, що так, і не тільки на фронті, і в політичному розрізі. Очевидно, що в найближчі дні до перемовин, безпосередньо на кінець тижня, треба бути дуже обережними. Не хочу нагнітати тут паніки, але не хочу одягати на людей рожеві окуляри. Треба завжди бути готовим до того, що цей ворог паскудний, цей ворог варвар і просто виродки, які цинічно нищать цивільні міста і будуть тиснути таким чином на суспільство. Тобто, умовно, вони там до чогось домовляться. Росіяни відразу в інформаційне поле вкинуть якісь свої тези, якусь свою інформацію. Повірте, відразу станеться злив аля, відразу станеться, що а от там домовились про це, і це точно не сподобається суспільству. І на фоні цього, на фоні того, що нібито без України щось вирішують, вони точно, я впевнений в цьому, тому що це їхній підхід. Вони воюють проти нас методами гібридної війни. Гібридної війни по воєнній доктрині Герасимова. Валерій Герасимов – це начальник штабу ЗС РФ, і він розробив гібридну доктрину воєнних дій.
Мгм.
І ця воєнна доктрина базується на тому, що на кожну кінетичну дію, як умовно там удар шахедами, іде 4 некінетичні, інформаційно-психологічні дії. Тобто це там відразу вкидання дезінформації, тиск на суспільство, маніпуляції, дезінформація.
Мгм.
Це все вони запустять паралельно з перемовинами. Тому суспільство має зараз бути тверезим, холоднокровним, зберігати розум світлим і не реагувати на всякі вкиди, особливо коли це буде, що там хтось комусь десь сказав і якесь там Дер Шпігель злило. Будь ласка, люди, тримайтеся купи, слідкуйте за офіційними повідомленнями.
Мгм. Мгм.
Тут точно не треба шукати зрадоньки, тут точно треба реагувати на позиції президента, тому що він сьогодні визначає політично-міжнародний вектор нашої поведінки.
Мгм. Ну так, і не забувайте, що навіть авторитетні видання а-ля New York Times інколи грішать ось такими вкидами пролобійованими.
Угу.
Але от дивіться, ми говоримо, що поменшала кількість атак, але це стосується центру, заходу України. А на півдні, навпаки, зафіксовано рекордну кількість ударів дронами, артилерією, авіацією. Про це говорить речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І ще окупаційні війська там відновили штурмові дії на Оріхівському, Гуляйпільському напрямках. Наскільки ймовірна спроба РФ досягти швидкого тактичного прориву? Чи вони там зосереджують зусилля, чи все-таки зараз Донеччина для них пріоритетна?
Тактичний прорив в них відбувається постійно. Тактичний рівень – це рівень там окремих ВОПів, взводних опорних пунктів РОПів і максимум невеличких сіл. Тобто вони хочуть досягти оперативно-стратегічних цілей, і ці цілі визначаються тим, що вони мають оперативну задачу на південному напрямку вийти на рубіж уже згаданих вами населених пунктів Оріхово, Гуляйполе до кінця осені, до того моменту, як спаде зелене листя і можна буде нам ліпше їх винищувати в так званих кілзонах, зонах, які контрольовані дронами і де ми зможемо виловлювати їх в відкритому полі. Стратегічна ціль – розтягнути сили оборони, відтягнути наші ресурси від Покровська, від Добропільського напрямку, від Покровського, Новопавлівського і загалом з Донбасу. Відтягнути там наші сили оборони, розтягнути їх, тому вони будуть насичувати інші відтинки фронту активними діями і розтягувати наші сили оборони. Це та задача, яка перед ними стоїть для того, аби дезбалансувати наші сили оборони на Покровському напрямку і загалом на відтинку, великому відтинку фронту Покровськ, Константинівка, Краматорськ.
Ще, пане Андрію, ми хотіли розпитати вас з приводу Херсону, тому що на минулому тижні ми це в ефірі розказували, що росіяни завдавали масованих атак по самому місту. І, зокрема, вони намагалися зруйнувати логістичні шляхи до мікрорайону Корабел. Але далі активних штурмових дій не проводили. Чи можна зараз сказати, що ситуація стабілізувалася?
Загалом такі дії, як штурмові, не матимуть жодного успіху. Вони нереальні сьогодні на Херсон. Те, що відбувається сьогодні на Херсонщині, це продовження моєї попередньої відповіді, моєї попередньої тези про розтягнення сил.
Угу.
Росіяни вміють торгувати страхом. Це їхній найбільший товар, який вони мають в житті. Навіть не газ і нафта, а страх. І цей страх вони породжують і розсіюють всюди. Вони розганяли цей страх по Сумщинах, що Суми будуть окуповані і оточені, і будуть їх винищувати. Натомість ми бачимо, що ситуація стабілізовується, і сили оборони відбивають наші населені пункти, їх захищають. Аналогічна історія в них зараз розвивається на півдні і безпосередньо на Херсоні. Вони навіть готові будуть покласти кілька там десятків своїх човнів для того, аби імітувати штурм, для того, аби більше паніки розвивалося в населення саме на Херсонщині.
Мгм.
Тому ще раз кажу, це є елемент гібридної війни, елемент розтягнення наших сил оборони і спроби посіяти панічні настрої на півдні.
Мгм.
Гарно сказано, росіяни торгують страхом.
Почули. Так.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук.
Дякую вам.
Дякуємо вам.